Незвичне видовище. Близько сотні літаків приземлились на аеродромі поблизу Житомира. На щорічний зліт легкої авіації з'їхались з багатьох сусідніх країн. Сама ж Украина презентувала кілька нових розробок вітчизняних конструкторів. Зі свята повернувся Олександр Загородний.
Велике свято малої авіації. У Житомир на батьківщину конструктора Корольова злітаються авіатори з усієї України. А це десятки літаків та гвинтокрилів. Шкода, що Сергій Павлович не бачить такої краси. На цьому новенькому американському гелікоптері прилетів житель Бучі, що під Києвом. Скільки летіли по часу?
тридцять хвилин.
Ну, нормально. Цікавіше, ніж на машині?
Ну да.
На стоянці з'являється і російський борт. Олексій Михайлов витратив на політ майже увесь день. Не стільки летів, скільки чекав дозволів.
Мы садились на одной таможне, на второй таможне. Вот, садились там, вот, затамаживались, растамаживались. Вот, но на самом деле вот, вот такую маленькую авиацию, вот там при скоростях двести-триста километров, а, с ее дальностью до тысячи километров две таможни превращают в автомобиль. Приезжал бы сюда, как вот в Англии, Франции, в Германии, приезжал бы сюда таможенник.
Саме для цього і злітаються авіатори у Житомир – поділитися досвідом та узгодити єдині прохання до авіаційної влади. Останніми роками літати в Україні ось на таких невеликих машинах стало простіше. Не треба подавати заявку на політ за добу, менше формальностей. Але існує проблема з реєстрацією аматорських літаків, тому саморобок на злеті практично немає. Їхні автори побоюються потрапляти на очі суворим чиновникам Укравіації. Натомість представлені десятки апаратів, виготовлених на українських заводах. Цього року навіть відбулася прем'єра. Свій витвір вперше демонструють броварські конструктори. Чотиримісний низькоплан для бізнесменів та сім'ї.
Уходишь ты от меня. И раз.
Українські пілотажники показують, що можна виробляти з крилатою машиною, але це вже коли після багаторічних тренувань пілот буквально зростається зі своєю машиною.
Житомир становится уже меккой. Это уже, если раньше нам приходилось каждый экипаж вытягивать за уши, объяснять, уговаривать, то сегодня только спрашивают, когда?
Якщо авіаційне законодавство таки спростять, то найближчими роками кількість учасників авіазлетів зросте у рази, переконують пілоти. Вже так склалося історично. В Україні люблять і будувати літаки, і літати на них. Олександр Загородний, Артем Багров, Т С Н, один плюс один.